Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Підбиваємо підсумок сьогоднішнього дня. В студії Анна Коробова. Поговоримо про такі події. Тарифи на газ знизили, а платити будемо навіть більше. Саме такими заголовками майорить інтернет-мережа останній тиждень. Як зміниться ціна за користування блакитним паливом для херсонців? До Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки у всіх школах Херсонщини проводились роз'яснювальні заходи. другого квітня весь світ відзначає День інформування про аутизм. Цього року до міжнародного руху вперше долучилось і наше місто. Олешки приймали чемпіонат України з легкоатлетичного кросу серед дорослих, юніорів, молоді та юнаків. Про це та інше докладніше. Тарифи на газ знизили, а платити будемо навіть більше. Саме такими заголовками майорить інтернет-мережа останній тиждень. А все тому, що з першого квітня в Україні вводиться нова система оплати за використаний газ. Тож як зміниться ціна за користування блакитним паливом для херсонців, дізнавалась Анастасія Шевченко.
Абонплата за газ чи новий податок. Зміни у системі оплати за користування блакитним паливом називають по-різному. Та коли стосується комунальних тарифів, українці не чекають нічого доброго. А тут така новина. З першого квітня ціна за один кубометр газу знизиться майже на вісімдесят копійок. Та є одна умова – усі користувачі платитимуть ще й за витрати на доставку блакитного палива у будинки. Ми поцікавилися, що думають люди про такі зміни.
Я считаю, что это некрасиво, что это даже обман людей. Если человек, получается, совсем вот, мало ли, уехал на дачу и не пользуется газом, а вот этот транзит, который стоит теперь очень даже недешево, труба, скажем, он должен все одно платить. Это неправильно.
Я там пенсіонерка, мені це буде важко, я взагалі не знаю, як я буду пл- платити там ще за отоплення і за все на світі. Представлення даже не, і не знаю, куди <laughs> взагалі обратитися і за консультацією.
Тож за що будуть платити херсонці та що то за нова система, ми вирішили дізнатися у адміністрації товариства «Херсонгаз». Плата за газ насправді знизиться, але ще треба буде сплачувати абонплату. І тут якраз не все так просто.
В залежності від типу розміру лічильника. На кожному лічильнику, якщо подивитися на газовий лічильник, на ньому, е, на ньому з- Визначено його типорозмір. Перед тим, де латинська G, і стоїть якась цифра. Вона може бути один і шість, два з половиною, чотири, шість, десять, ну це дуже рідко, це дуже великі вже лічильники, лічильники десять, там, шістнадцять, двадцять п'ять. В залежності від того, який лічильник встановлений, така плата і буде нараховуватися. Для лічильника один і шість п'ятдесят дві гривні п'ятдесят одну копійку, для лічильника вже два з половиною вісімдесят чотири гривні одна копійка, для джі чотири сто двадцять шість гривень п'ять копійок, для джі шість двісті десять гривень шість копійок.
За діючими нормами закону пільги і субсидії на послуги з розподілу газу не надаються, тож зекономити тут не вдасться. Найбільше від нових тарифів постраждають херсонці, які проживають в квартирах без лічильників і використовують газ для приготування їжі.
Для тих споживачів, які ще не обладнані лічильниками, у нас таких залишилося близько п'ятнадцяти тисяч, майже це все в Херсон, в місті Херсон, які користуються газом виключно для газової плити. Також отримують такі ж платіжки.
За таких умов майже половині українців доведеться платити більше. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, має переглянути це рішення.
Це рішення має бути переглянуто. І саме головне, українці не мають платити більше за газ, ніж вони сплачують сьогодні. Це принципова наша позиція, і ми маємо добитись відповідного рішення національного регулятора.
Зупинити рішення про введення абонплати на газ вимагає й президент України Петро Порошенко. Про це повідомили на сайті адміністрації президента. І вже сьогодні прес-служба ен ка ер е повідомила про призупинення рішення по запровадженню нової системи оплати. А доки це питання вирішується на державному рівні, українці для себе вже вирішили.
Платити не збираємось, тому що ну, вважаємо, що це не дуже законно.
До Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки розпорядженням голови облдержадміністрації Андрія Гордєєва у всіх школах Херсонщини проводяться роз'яснювальні заходи. До участі у відкритих уроках запрошені фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Наша знімальна група побувала у Мирненській школі Каланчацького району.
Школярі кажуть, справжні снаряди, міни та гранати бачили лише по телевізору і у книжках, а ще більше чули про те, що їх не можна чіпати. Про це постійно нагадують вчителі. Для каланчаців дана тема вже кілька років надактуальна, адже їх район межує з окупованим Кримом. Боротьба за український півострів точилася і у роки Другої світової війни, тож нащадки кількох поколінь обізнані та налякані змалечку.
Від вологи та тривалого перебування під землею е, при взаємодії металу і вибухівки утворюються хімічні сполуки, так звані пікрати. Вони бувають у вигляді білих порошкоподібних е, наростів. Пікрати вибухають навіть при невеликому терті.
Щоб привернути увагу учнів до мінної небезпеки, вчителі вдаються до різноманітних форм роботи з учнями, зокрема ток-шоу та конкурс читання віршів.
Півкроку вбік, і все це піде прахом, і цілий всесвіт вміститься в сльозу. Дрімотні міни, круглі черепахи, в землі шорсткій ворушаться, повзуть. О, піруети вимушених танців! Хто йшов по полю мінному хоч раз, той мимохідь і на паркетних глянцях пригадує смертельний падеграс.
Дорослі пояснюють, дітей мають насторожувати не лише очевидні небезпечні речі, а й звуки механізму, запах бензину чи іграшки або коробки у неналежному місці.
У нас тут була передова, турецький вал. З сорок третього года з осені до сорок четвертого года апреля місяця тут стояли війська, які готувались до наступу на Крим. І тут дуже багато братських могил, а також дуже багато мін, які залишилися в землі. І так як земля має свойство виталкувати з годами інородні предмети, то виходить, що вони все більше і більше виходять на поверхню землі.
Біля тимчасового кордону з окупованим Кримом мінні поля. Замість зерна земля засіяна смертоносними вибухівками. Часто невідомі металеві елементи знаходять аграрії, обробляючи сусідні ділянки.
Тільки за березень місяць на територію Каланчацького району піротехніки виїжджали чотири рази. Виявили в общій складності понад тридцять сім вибухонебезпечних предметів. Найбільша знахідка в нас була шістсот дев'ятнадцять вибухонебезпечних предметів в одному місті у дві тисячі десятому році. Враховуючи всі ці знахідки, то такі заходи вони є дуже важливі, дуже актуальні, і вони проводяться і будуть проводитись в подальшому.
Навіть найменші учні з цікавістю слухають розповіді піротехніків. Фахівці принесли з собою макети справжніх боєприпасів, звичайно, без небезпечного начиння.
Это лепесток, это есть противопехотная мина, противопехотная. Э, Выбрасываются они из кассетных боеприпасов, они э, разбрасываются уже взведенные, поэтому лежат в траве незаметно. При нажатии наступил, нажал вот здесь вот, происходит взрыв. Взрывчатого вещества здесь мало, но на отрыв конечностей его хватает.
Ще одна небезпека – дитяча цікавість. Часто як малюки, так і підлітки прагнуть детально розгледіти дивну знахідку. Тож піротехніки дали таку можливість усім охочим – доторкнутися, потримати, навіть розібрати та зібрати.
Якщо я побачу іграшку серед поля, то я її чіпати не буду, тому що то може бути бомба. Розбирати незнайомі речі не можна і кидати вогонь не можна, вони можуть вибухнути.
Мій папа там збирає метал і продає. Я розкажу своєму татові, якщо знайшов незнайомі речі, ну, автомат, незнайомі патрони, то треба позвонити службі на номер сто один.
На згадку про цікаву та корисну зустріч фахівці Де Ес Ен Ес роздали дітям пам'ятки. Марина Молода, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».
Сільськогосподарське підприємство «Злато Таврії», базою якого є Бериславський район, спеціалізується на вирощуванні зернових культур. Впровадження нових технологій, економічно ефективних – головний пріоритет для господарства. дві тисячі сімнадцятий посівний рік не став винятком.
Цьогоріч під кукурудзу на поливних землях вноситься безводний аміак, який є чистим азотним добривом, що дає дуже хороші врожаї. В планах керівництва сільгосппідприємства на цьому полі в п'ятдесят гектарів отримати по шістнадцять тонн зерна з гектара.
Считать стоимость одного килограмма азота, то безводный аммиак э, по сравнению с селитрой на сто гривен дешевле. один килограмм азота. Мы здесь вносим порядка двухсот килограмм безводного аммиака. В пересчете на селитру это пятьсот килограмм. То есть, грубо говоря, мы экономим пятьсот гривен денег только на одном килограмме, ну, то есть на одной обработке. Экономическая эффективность аммиака очень высокая. Это связано с тем, что его форма в почве очень медленно разлагается. И на поливе азот не вымывается в глубокие слои. Тем самым культура как бы азот использует на протяжении всей вегетации, что позволяет и получать высокие урожаи.
Поки що два господарства в Бериславському районі розпочали вносити такі добрива в ґрунт. За радянських часів схожу технологію застосовували, але не зовсім правильно. Аміак вносили в сухий ґрунт, він вивітрювався і не затримувався. Отже, були втрати врожаїв. Сьогодні багато сільгоспвиробників придивляється до цього виду добрив, адже є непоганий результат.
На сегодняшний день многие хозяйства вокруг нас смотрят и задают много вопросов, им интересно. И ну, все будет зависеть от результатов, то есть какой получим мы результат. Ну и, возможно, на следующий год площади под безводным аммиаком, ну, в Бериславском районе увеличатся.
Тетяна Яременко, Станіслав Яременко, телеканал «Скіфія».
другого квітня весь світ відзначає День інформування про аутизм. Цього року до міжнародного руху вперше долучилось і наше місто. Завдяки ініціативі і старанням громадської організації «Зачаровані діти» у Херсоні відбувся захід, на якому поширювали інформацію про аутизм, а особливі діти мали змогу взяти участь в розважальній програмі.
Аутизм – вроджене психічне захворювання, що характеризується нездатністю людини до взаємодії із зовнішнім світом. Зазвичай діти-аутисти уникають спілкування. Причин цієї хвороби досі не виявлено. Особлива дитина може народитися у будь-якій родині. Причому аутизм діагностується у хлопчиків чотири рази частіше, ніж у дівчаток. З кожним роком хворих на аутизм стає все більше. Чимало їх і у нашому місті. Об'єднавшись у громадську організацію, мами особливих діток вирішили інформувати суспільство про дитячий аутизм.
Мы проводим эту акцию, чтобы город э, знал, э, кто такие дети-аутисты, что это дети, которые могут общаться, могут рисовать, могут играть с тем же клоуном, могут э, играть в песочнице рядом с их детьми, а что эти семьи также любят ходить в кино, слушать музыку.
Першу акцію, спрямовану на поширення інформації про аутизм, підтримали небайдужі херсонці.
Такі інформаційні акції для того, щоб розказати про те, що такі діти, по-перше, є, про те, що вони теж мають права, вони теж, ну, є особливими, але теж потребують особливого ставлення у навчанні, там, потім у працевлаштуванні, у роботі.
Они очень добродушные, они нет у них какого-то зла, двуличности. То есть, если они радуются, они радуются от души. То есть, если они расстраиваются, то тоже это, как говорится, идет все от сердца, от души.
Діти-аутисти виглядають абсолютно здоровими зовні та, попри усі стереотипи, мають здібності. Часто виявляються так звані острівці знання, області, в яких здібності особливої дитини досягають нормального або навіть геніального рівня. З цим повністю погоджується Марина Авдєєва, адже її донька Саша знайшла себе у творчості. Дівчинка пише картини.
Мы занимаемся с педагогами с художественной школы. Ну вот э, успехи достаточно неплохие. Саше рисовать очень нравится. У нее хорошее образное мышление. Она хорошо видит перспективу, цвета. Э, Это помогает в развитии, помогает тоже и в развитии моторики.
Надзвичайно творчим і захопливим є і двадцятидвохрічний Азамат. Хлопець полюбляє книги, часто відвідує концерти в музучилищі, складає вірші та навіть залюбки читає їх.
Я з дідусем гуляв у парку, ми бачили дерева хмарки, дійшли до самої лілеї, покриті листям всі алеї. Ми біля катера стояли, той берег річки розглядали, кафе, як замок старовинний, на башті флюгер з Буратіно, і ми вертаємось додому, сподобалося в парку тому.
Все, что касается художественного слова, это он чувствует. У него врожденная грамотность, он никогда не делал ошибки.
Да. Он, он делает ошибки только в пунктуации.
Одяг учасників акції прикрашали блакитні стрічки – символ Дня інформування про аутизм. А всі охочі мали змогу долучитися до дитячої розважальної програми та цікавих майстер-класів з виготовлення серця у вигляді пазла – ще одного символу аутизму.
Дуже м, жалко, коли заходиш е, у автобуси, в маршрутки, і коли бачать е, люди, що зачарована чи сонячна дитинка, вони е, е, відклоняються від неї, вони не хочуть е, сі- е, сідати біля цього, цієї дитини. Всі діти – це, на, це квіти нашого життя.
Всесвітній день поширення інформації про аутизм передусім покликаний привернути увагу громадськості до створення справедливого та гуманного суспільства, яке забезпечуватиме гідність і права для всіх без винятку. Оксана Страмнова, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».
Сьогодні вранці на вісімдесят сьомому році життя після важкої тривалої хвороби перестало битись серце знаного херсонця Августа Вірлича. Народився Август Ернестович Вірлич двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять першого року в селі Царичанка, нині Дніпровської області. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Август Ернестович займався історичною і музейною справою. Працював в Новій Каховці, в Нікополі, у Херсонському краєзнавчому музеї. У дві тисячі третьому році Єврейською радою України, фондом «Пам'ять жертв фашизму в Україні» йому було присвоєно звання «Праведник України». А згідно з указом президента України в дві тисячі п'ятому році йому було призначено довічну державну іменну стипендію як громадянину, що зазнав переслідувань за правозахисну діяльність. І тільки в дві тисячі шістнадцятому році його визнала Херсонщина, яка стала рідною. Він отримав звання «Почесний громадянин міста Херсона». Вічна пам'ять. Громадська організація «Спілка жінок Херсонщини» третій рік долучається до всесвітньої ініціативи «Дерева миру». Люди по всьому світові саджають дерева, щоб привернути увагу до екології та у такий спосіб закликати всіх жити у мирі та злагоді. Цього року активісти садили дерева разом з учнями Херсонської школи-інтернату для дітей з вадами слуху. Дорослі та малечі отримали безліч яскравих емоцій під час доброї спільної справи.
На подвір'ї Херсонської школи-інтернату для дітей з вадами слуху весело та гамірно. Громадська організація «Спілка жінок Херсонщини» підготувала яскравий захід «Дерева миру», під час якого діти мали змогу посадити власні дерева, погратися, взяти участь у конкурсах.
Ми долучаємося до представників, які також постійно є Херсонський гідрометеорологічний технікум Одеського університету екологічного і, зокрема, представник цієї ініціативи «Дерева миру» Світлана Анатоліївна Букарєва.
Ми долучаємося, яким чином організовуємо програму розважальну для дітей, подарунки невеличкі, а також обираємо навчальний заклад, у якому будемо саджати. Цього року ми запропонували зробити це саме в цій школі-інтернаті, де навчаються дітки зі вадами слуху, а також глухонімі дітки. Вони дещо обмежені в то-, в тій можливості, наприклад, посадити своє дерево і розуміти, що воно в них є. Відтепер саме тому ми запропонували, і навчальний заклад за радістю з нами погодився.
Активісти принесли до навчального закладу саджанці берізок, і діти за допомогою дорослих власноруч посадили дерева. двадцять берізок миру – результат спільної праці малечі та старших. Кожен отримав яскраві враження від теплого весняного та продуктивного дня. Активісти спілки жінок Херсонщини та студенти гідрометеорологічного технікуму, які допомагали садити дерева, говорять, вони щасливі, що змогли подарувати дітям свято.
Долучаючись до всесвітньої ініціативи «Дерева миру», спілка жінок Херсонщини та Херсонський гідрометеорологічний технікум і обласна школа-інтернат хочуть сказати, що ми сьогодні посадили своє дерево, вклали розвиток у збереження нашої планети і залишаємо наступному поколінню чисту і здорову планету Земля. А також ми хочемо звернутися до кожного херсонця і сказати, а яке дерево сьогодні посадив ти? Можливо, потрібно подзвонити бабусі або поговорити з мамою по душах, або ж просто згадати про своє коріння. Будьте мирними, будьте за екологію, будьте здоровими.
Аліна Мокляк, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».
Інтелектуальні ігри, щоб виявити найрозумнішого, танцювальні конкурси, аби дізнатись про артистичні дані, і спортивні змагання для фізично розвинених, сильних та спритних. Такі заходи проходили протягом тижня у тридцять другій школі міста Херсона. Як вважають педагоги навчального закладу, подібні розважально-пізнавальні програми згуртовують школярів, вчителів і, що не менш важливо, батьків. Адже разом вони не лише готуються до змагань, а ще й родинами беруть в них участь. Подробиці у сюжеті Олени Проценко.
Тиждень початкової школи у навчальному закладі номер тридцять два міста Херсона – це щорічні традиційні заходи розважального та пізнавального спрямування. Готуватися до участі учні, їх батьки та вчителі починаючи з початку року, адже щоб гідно виглядати, необхідно мати широкий кругозір, аби обійти супротивника в інтелектуальній грі, продумати образ для театральних постановок, номери, костюми для танців і добре розумітися на питаннях безпеки життя.
Щороку ми проводимо на базі початкової школи тиждень початкової школи. Це такий комплексний план заходів, який передбачає заходи спортивного напрямку. Зовсім недавно відбувся конкурс «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Потім були інтелектуальні конкурси. В рамках тижня ми провели математичний конкурс «Кенгуру». Крім того, завтра діти побачать театралізовану виставу з безпеки життєдіяльності «Знай і умій». І, звичайно ж, це конкурси, які пов'язані з елементами шоу.
На перше місце серед розважальних заходів вийшли конкурси з національно-патріотичного виховання. Красиві вишиванки стали справжньою окрасою заходу. Гармонійно поєдналися костюми з танцювальними номерами під музику українських пісень. Найголовніше, чого хотіли досягти організатори – згуртувати дітей та батьків. Вкотре результат виправдав очікування. Присутні отримали порцію гарного настрою, а юні артисти – бурхливі оплески.
Була музично-поетична програма «Ми діти твої, Україна». Сьогодні це був флешмоб вишиванок. І я так думаю, що всі діти і батьки задоволені з того, що все відбулося цікаво і яскраво, тому що кожна дитина отримала завдання, а всі разом вони відповідали за загальний результат, і все це вдалося. Ми налаштовуємо батьків і дітей на те, що школа – це не тільки місце навчання, це такий сприятливий вітер, який дає можливість крилам міцніти і збільшує дальність польоту їх носіїв.
Мені подобається брати участь в різних святах і конкурсах, які проводяться в цій школі.
Я беру участь у різних заходах, але найбільше мені подобається ерудит, колосок, бобри, веселе кенгуря. Там я приміняю свою, свій розум, командну працю.
Сьогодні день був най, е, добрий для мене. Сьогодні був день вишиванки. Всі оділи вишиванку, і дорослі, і малі. Сьогодні день був дуже гарний. Мені він дуже сподобався. Я брав участь у флешмобі.
На завершення тижня початкової школи організатори провели спортивний конкурс «Тато, мама і я – спортивна сім'я». Три відважні родини змагалися у швидкості та спритності, а для вболівальників підготували конкурси на ерудицію і загальні шкільні знання. Серед родинних команд «Веселка», «Весела сімейка» та «Борці» точилася справжня запекла боротьба, що додала азарту в загальну атмосферу свята. І беззаперечно всі учасники виказали одностайну думку – родинні змагання – це весело.
Впечатления незабываемые, детский праздник — это всегда прекрасно, здорово провели хорошо время. Всем желаем успеха, занимайтесь спортом.
Все весело, все хорошо прошло, задорно и энергично.
Олена Проценко, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія».
Олешки приймали чемпіонат України з легкоатлетичного кросу серед дорослих, юніорів, молоді та юнаків. Кількість учасників вражала – понад трьохсот. Також родзинкою цьогорічного кросу стала електронна система стеження за спортсменами. Більше про змагання розкаже Максим Лозовий.
Олешкам вже чотирнадцять років поспіль довіряють проведення чемпіонату України з легкоатлетичного кросу, що, по суті, відкриває літній сезон легкої атлетики з видів витривалості. Вже традиційно чудово була підготовлена траса, вона пролягала через Олешківський ліс. Радувала учасників і погода.
Ці траси добре підготовлені, це траси, які відповідають всім вимогам кросу, де тут є і пісок, і гірки, і пологи круті, так що тут дуже Добре підготовлені траси.
Сегодня очень большая численность участников, поэтому все сильнейшие приехали на наш чемпионат командный. Но не исключается, что наши бегуны, которые в прошлом году были призерами и чемпионами, составят им конкуренцию. Это Дмитрий Мягков в забеге мужчин на три километра, Татьяна Кравченко в забеге юниоров на три километра. Это Виктор Дерновой, который будет представлять Херсонскую область в забеге юниоров на четыре километра. Это Иванишина Алина, которая будет бежать два километра у девушек. Ну и надеемся на более молодых спортсменов.
А який результат буде успішним для нас?
Ну, я думаю, любой результат, который пойдет в шестерку, будет успешным. Призовое место это будет очень успешным.
Новацією змагань стала електронна система стеження за спортсменами. У номер легкоатлета вводився спеціальний чіп, завдяки якому, у тому числі, можна безпомилково визначити порядок фінішу спортсменів. Що стосується результатів, то херсонці виступили достойно. Тетяна Кравченко у кросі на три кілометри серед юніорок фінішувала першою, випередивши фаворитку забігу киянку Юлію Ходаковську на десять секунд. Золоту медаль виборола і наша естафетна команда Олександр Мастюк, Віктор Дерновий, Тетяна Кравченко, Аліна Іванішина. У забігу юнаків на два кілометри Олександр Ципук приніс Херсону бронзову нагороду. У загальнокомандному заліку наша збірна стала шостою, але це дуже пристойний результат, зважаючи на реалії легкої атлетики у нашому регіоні.
Це перші всеукраїнські змагання такого масштабу, які ми проводимо, ну, дякуючи знову ж таки нашим природнім умовам. Це наша візитівка, да, але е, з іншого боку, це ще й можливість приймати участь більшій кількості спортсменів з Херсон, з Херсонської області в цих змаганнях, показати пристойний результат, ну і з усіма витікаючими наслідками відібратись там до відповідальних всеукраїнських, міжнародних стартів.
Максим Лозовий, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».
Це вся інформація на сьогодні. Я бажаю вам миру і злагоди. Хай щастить. Побачимось. По місту і області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі і вранці місцями туман. Температура повітря по області вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень тринадцять-вісімнадцять. По Херсону вночі п'ять-сім, вдень п'ятнадцять-сімнадцять тепла.